Дикий квітка, який яскравий, красивий і неймовірно невибагливий, каліфорнійський мак. Наукова назва Eschscholzia californica – це офіційна квітка штату Каліфорнія, і вона дуже популярна серед садівників за простоту вирощування. Якщо вам потрібно заповнити порожні ділянки в саду, залучити запилювачів або просто додати яскравих фарб, ця квітка ідеально підійде. Просто розсипте насіння по ґрунту, злегка полийте, і скоро ваш сад заграє сонячними відтінками. Навіть новачки впораються з вирощуванням каліфорнійського маку, але в цьому гайді я розповім все, що потрібно знати, щоб отримати максимум від цих рослин. Огляд рослини. Тип рослини – багаторічна. Родина – макові, Papaveraceae. Рід – Ешшольція, школша. Вид – Eschscholzia californica. Рідний регіон – Північна Америка. Освітлення – повне сонце. Висота – до 30 см. Полив – помірний, посухостійкий. Шкідники та хвороби – попелиця, трипси, борошниста роса. Догляд – мінімальний. Тип ґрунту – піщана. pH ґрунту – нейтральна або слабокисла. Що таке каліфорнійський мак? Ця квітка часто покриває пагорби Каліфорнії яскраво-помаранчевими килимами. На відміну від звичних маків з роду пепевер, каліфорнійський мак відноситься до роду школша. Квіти виглядають ніжними, але сама рослина дуже витривала. Воно легко переносить спеку і бідні ґрунти, тому його часто використовують для заповнення складних ділянок в саду. Цвіте каліфорнійський мак з середини весни до літа. У теплому кліматі він росте як багаторічник, а в більш холодних регіонах – як однорічник, але добре самосіється. Історія. Перший офіційний опис цієї квітки зробили європейці на початку 19 століття. Німецький ботанік Адельберт фон Шаміссо назвав його на честь ентомолога Йоганна Фрідріха фон Ешшольца. У 1903 році каліфорнійський мак став офіційним символом штату Каліфорнія. Де росте? Батьківщина цієї квітки – південний захід США, особливо Каліфорнія. Він любить сонячні місця і піщані ґрунти. Характеристика. Квіти розкриваються вдень і закриваються вночі або в похмуру погоду. Рослина компактна, до 30 см у висоту, з красивими сизуватими листям. Каліфорнійський мак добре розмножується самосівом, тому якщо хочете природний, дикий вид в саду, він відмінно підійде. Використання.
Найчастіше його вирощують як декоративну рослину, але у нього є і лікарські властивості. Однак перед використанням краще проконсультуватися з лікарем. Ця квітка відмінно приваблює бджіл і метеликів, тому його часто садять в садах для запилювачів. Де купити? Насіння каліфорнійського маку легко знайти в садових магазинах. Є різні сорти від класичного оранжевого до незвичайних забарвлень. Посадка. Найкраще сіяти насіння прямо в ґрунт, так як рослина не любить пересадку. Виберіть сонячне місце з хорошим дренажем. Насіння можна сіяти восени або ранньою весною. Після посіву злегка зволожити ґрунт. Догляд. Світло, принаймні 6 годин сонця на день. Полив помірний, не переливати. Ґрунт піщаний, добре дренований. Добрива зазвичай не потрібні, але можна трохи підгодувати навесні. Обрізка, видалення зів'ялих квітів продовжує цвітіння. Вирощування в контейнерах. Якщо в саду немає місця, каліфорнійський мак можна вирощувати в горщиках. Головне – хороший дренаж і сонячне місце. Розмноження. Рослина добре розмножується самосівом, але можна і зібрати насіння в кінці сезону. Проблема. Мало квітів, не вистачає сонця. Виянення, занадто багато або мало води. Шкідники, попелиця, трипси, обробіть інсектицидом. Хвороби, борошниста роса, уникайте перезволоження. Часті питання. Чи можна їсти каліфорнійський мак? Квіти їстівні, але будьте обережні, рослина відноситься до сімейства, в якому є отруйні види. Чи можна зривати каліфорнійський мак? Так, але тільки не в національних парках і не на приватній території без дозволу. Коли цвіте каліфорнійський мак? З середини весни до літа. Це багаторічник. У теплому кліматі так, в холодному однорічник, але самосіється. Висновок. Каліфорнійський мак – прекрасний вибір для будь-якого саду. Він яскравий, невибагливий і легко розмножується. Спробуйте посадити його, і ваш сад заграє новими фарбами.